У Тернополі рятувальники показали, що робити, якщо людина провалилася під лід. Начальник водолазно-рятувального відділення Микола Фарелюк каже, із води варто вибиратися, опираючись на живіт або спину, та не вставати одразу.
Я підійшов максимально близько, поки був впевнений в тому, що лід твердий піді мною і безпечний. Після того я ліг на живіт, зайнявши більшу площу, і тоді кинув мотузку йому в руки. Він, він схопився, я його трішки нею підтягнув, тоді схопив за руку, і ми обоє пересувалися, ну, повзком.
Під час навчання рятувальники спілкувалися із рибалками, каже головний інспектор Тернопільського районного управління Д С Н С Андрій Богуцький.
На даний час на кригу заборонено виходити, тому що товщина криги становить чотири сантиметри. Для однієї людини перебування на кризі безпечне – це сім сантиметрів. Коли ми підійшли до нього, проводили бесіду з цим громадянином, було відчутно, як крига тріснула, проламалась. Коли підійшла вже п'ята людина.
За словами речника головного управління Д С Н С в області Сергія Даніліна, з початку року смертельних випадків на воді не було.
У нас, на жаль, в області минулого року були трагічні випадки, коли троє дітей загинули на водоймах області одночасно, і це така велика трагедія, яка потребує розголосу, і на основі цього необхідно говорити, розказувати і вчити людей, що це небезпека. Ми бачимо, що на сьогодні температурні показники в області, вони коливаються. У нас в днем плюсові температури, ночі є стовпчик термометра опускається нижче нуля, і це вкрай небезпечно для криги. Така ситуація не робить її міцною. Виходити на кригу ми категорично не рекомендуємо.
Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.